І як в Єрусалимі він був у свято Пасхи, то багато хто вірували в його імення. Чуєте? Не раз питаються нас, пригадуєте? Питаються нас, а яке ім'я Боже? <laughs> А яке є ім'я Боже? А ну розкажи. Ну ми говоримо там зі Старого Завіту, Єгова, ще щось. Послухайте. Як в Єрусалимі був він у свято Пасхи, і багато хто вірували, не сказано в нього, в його імення. О, де ім'я, немає іншого імені під небом, де яке би ще належало нам спастися. І це ім'я Ісус, Спаситель, Христос, помазаний. Це дуже важливо нам то розуміти. Ми віримо в Його імення, що Він є мій Спаситель. Ісусе, Ти є мій Спаситель. Я вірую в те, що Ти є Ісус, мій Спаситель. Ісусе, Сину Божий. Ісусе, Сину Божий, тільки Ти єдиний можеш мене спасти. Ти єдиний мій Спаситель сьогодні. Важливо нам то розуміти сьогодні. Побачивши чуда Його, що чинив, так, люди увірували в Його імення. Ну, так Він чуда творив. Попробуй, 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 дай можливість тому Божому Слову собі реалізуватися, і ти такі чуда побачиш. Ти побачиш, як діє Бог в твоєму житті. Так. 24 стих. Але сам Ісус їм не звірявся, бо знав усіх. Не запитував нічого. Він все знав, знав усіх. Знає сьогодні моє серце. Між іншим, перед тим, як сьогодні зустрітися з вами, я визнав перед Ісусом: Господи, я неміч. Я неміч, і тільки тому, що Ти любиш тих людей. Говори через мене. Ось мої уста, ось мої очі, ось мій розум, ось все це, що Ти мені дав, я даю сьогодні Тобі і в руки Тобі віддаю цілого себе, тому що Ти любиш тих людей. Як важливо сьогодні нам розуміти, що Ісус знає нас і знає потаємне, знає, може, більше, чим ми знаємо про себе. І слухайте, і Він нас любить. І Він нас любить. І все, що від нас залежить сьогодні, то прийняти, в покорі серця прийняти Його Божу любов. Прийняти її Божу, відгукнутися на ту Божу любов, покоритися тій Божій волі. 25 стих. І потреби не мав, щоби хтось свідчив йому про людину, бо знав сам, що в людині було.
Знає. Ще якби так кожен з нас знав, що там в нас. Ми не раз собі думаємо, так? Та й скільки раз я чув. А що ви хочете? Все нормально в мене. В мене все нормально. Подивися. Веду тверезий спосіб життя, наркотики не вживаю, нормально, добрий господар, сім'я моя, діти, жінка. Що хотіти в мене? Нормально, я нормальна людина. Би ти тільки ж знала та нормальна людина свою буцім нормальність таку. Якби тільки побачила, наскільки вона є ненормальна. Дякувати Богові. Сьогодні, що маємо такий добрий намір жити побожно, жити добре, жити свято, жити правильно, згідно законів людських, Божих. Але, дорогі мої, подивімося, які ми немічні. Подивімося, чому так важливо бачити свою неміч. Ще ні одна людина не покликала Бога і не дозволила Богові війти в її життя і бути Спасителем, якщо вона не побачила, що вона дійсно потребує спасіння. Отож ми є ті, які потребуємо спасіння. Ісусе, я потребую спасіння. Я потребую Тебе як Спасителя. Господи, я не маю ніякого виправдання. За ніщо. Я не виправдовуюся єдине тільки. Я сьогодні приймаю Твою любов і хочу жити згідно Твоєї Божої волі. Хочу жити і старатися, і навіть тоді, коли мені не буде вдаватися, і навіть тоді, коли я буду падати, я все одно не зійду з тієї дороги, якою є Ти. Ти є дорога мого життя, яка провадить мене і припровадить мене до спасіння. Ось, дорогі мої, ми сьогодні прочитали, не просто прочитали, а розважали над тим Божим Словом. Ми прочитали другу главу Євангелія від Йоанна, і мушу нагадати вам, що це не є мета прочитати нині, от прочитати главу. Це є засіб, це інструмент такий, при допомозі якого ми маємо нагоду перебувати з Богом, зустрітися з Богом через читання Слова Божого, зустрівшися, побути з Ним, так доторкнутися, причаститися, стати частинкою Божого життя. І це є дуже важливо нам то розуміти, що це інструмент такий, це є те Боже Слово. Дякую вам. Дякую вам за терпеливість вашу, за те, що ви хочете те Боже Слово чути, і навіть через таку неміч, як я, ви приймаєте те Боже Слово. Отче Небесний, дякуємо Тобі. Дякуємо Тобі за всю Твою любов, за всі Твої благодіяння, які ми знаємо і які не знаємо.
Дякуємо Тобі, Господи, за це наше зібрання сьогоднішнє, за те читання Слова Божого. Духу Святий, дякуємо Тобі за те, що Ти сьогодні прийшов до нас і вселився в кожну людину, яка хотіла Тебе прийняти. Дій в нас, дій в кожному з нас, Господи, так, як Ти діяв в своїх святих апостолів, так, як Ти діяв тих людей, які вірували в Твоє ім'я і в Твоє Слово вірували, і віддавали себе Тобі і йшли за Тобою, як учні Твої. Сьогодні, Боже, в руки Твої також віддаємо все, що маємо, ціле життя наше, сім'ю нашу, родину нашу, нашу Україну і весь світ. Благослови нас, Господи, помилуй нас і життя вічне даруй нам. Слава Ісусу Христу! Дякую вам.